І так, друзі, спікся наш пиріг, трошки він схолонув. А, ну, ще форма гаряченька. І зараз я його від сюди витягаю. Ось так. О. Так. Підставляємо. Це все знімаємо. Дивіться, який він красивий, печений. Зараз попробуємо його і зняти із Красота. Все нормально. Ось, підпікся, все нормально. Опа. Ось так. Ось такий він получився у нас. Можна зверху притрусити пудрою, а можна буде і так. І зараз попробуємо розрізати його.